Round 1. Fight.
І знову всім привіт, дорогі друзі! <clears throat> Вітаю вас на каналі VSG Channel. Ми продовжуємо грати Mortal Kombat 1 Kombat League. Граю я знову за свого Sub-Zero
Are you hibernating?
проти Гераса. Flawless Victory.
Feel death's chill.
Round 2. Fight.
Так, добре. Добре.
Over and done.
Так, добре.
Finish him.
Так, добре. Перший бій ми виграли, друзі. Подивимося, що буде далі. Щось він взагалі не грав, тільки блоку стояв, насправді.
Fatality. Sub-Zero wins.
Щось не бій якийсь, а не зрозуміло, що це було. Я не розумію взагалі, що це було. Або це спеціально він так робив, або...
Round 1.
Ну, зараз подивимось.
Fight.
Угу. Зараз подивимось. Так, бачите, тепер він грає. Тепер він грає. Тобто тепер він грає вже, добре. Тепер він хоча б щось почав робити. Це вже добре. Добре. Чекає, чекає, чекає. Вони всі чекають, ми знаємо. Вони всі люблять чекати. Так, ми зрозуміли. Так, бачите? Добре. Ну він хоча б, я ж кажу, він хоча б починає хоч якось грати. Бачите? Так, добре. Все так легко, так? Дивись, сидить і чекає.
Ага. Ви зрозуміли, імбой користується. Імбою користується. Ось так. Красиво, правда? Красиво. Дивіться, скільки у мене залишилось ХП, друзі. Дивіться, скільки у мене залишилось ХП. Ось так.
Death's chill.
Щоб ви розуміли, що таке.
Round 2. Fight!
Бачите, імбой. Імбой користується, бачите? Ну, тобто, щоб ви розуміли, так, бачите, він зупиняє, оце може зайнімати багато ХП в тебе. Тобто, диви, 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 просто дивись, я нічого не роблю навіть. Бачили, я нічого не робив. Я просто вам показую, на що він здатний, цей Герас. Тобто він імба. Він просто імба. Ну, тобто він капець, гидотний такий персонаж тут, насправді. Ось. Так, чекає, бачите, блоку почекав, блоку почекав. Бачите, стандартне в нього це. Стандартне в нього комбо. Ну, знову ж таки.
Are you hibernating? Feel the chill.
Так, добре.
Winter winds blow.
Finish him.
Ось і все. Ну, він дуже легкий, я ж кажу, він дуже легкий. Я спочатку думав, що він намагається, ну, тобто дати мені виграти, а потім показати свою силу. Знаєте, ну, є таке, я також так робив дуже багато разів. Іноді взагалі я давав виграти.
Fatality. Sub-Zero wins.
Але ні, бачите, він все одно мені програв. Тобто він насправді настільки погано грає, наскільки ми це бачили з вами.